У російському Енгельсі пролунали вибухи в районі аеродрому. Перед цим була оголошена повітряна тривога. У місцевих телеграм-чатах пишуть, що було чутно два вибухи: один слабший, а другий набагато сильніший. За попередніми даними є постраждалі. Площа пожежі сягає 120 квадратних метрів. Губернатор Саратовської області повідомив, що об'єкти цивільної інфраструктури не постраждали. Нагадаємо, що на початку грудня невідомий літальний апарат упав на злітно-посадковій смузі аеродрому «Енгельс-2» у Саратовській області. Супутникові знімки зафіксували ймовірне пошкодження одного бомбардувальника Ту-95. І саме на цьому аеродромі базуються літаки, які запускають ракети під час масованих ударів по Україні. І саме на Енгельсі знаходиться стратегічна авіація росіян Ту-95, Ту-160. Тож, як бачимо, знову десь хтось невдало покурив.